На часі війна. Кременчанин Віктор Янкевич змінив письменницьку діяльність на зброю і від лютого захищає кожного українця від московської навали.
Моє рішення було прийнято в сьомій годині ранку двадцять четвертого лютого, коли я дізнався повномасштабне вторгнення Росії в Україну, одразу всі справи за півтора години встиг вирішити, прощатися там з батьками, з дружиною, зібрати речі і на пів дев'ятого вже бути в Кременецькому військкоматі.
Війна для нього, як і для багатьох українців, триває ще з дві тисячі чотирнадцятого. Віктор неодноразово ходив у військкомат, але там його лише записували в резервісти. Тому боровся на іншому фронті. Популяризував українську мову та літературу. Писав книги. Тепер часу для письма менше, але, переконує Віктор, напише ще. На жаль, вже про війну.
Звісно, в мене є багато ідей, і по поверненні додому я обов'язково сяду за книгу на військову тематику. Я навіть придумав назву, це «Безславні хулігани, спецназ Артем».
Серед його побратимів на фронті люди різних професій, розповідає Віктор. Часто саме вони спонукають до записів, тому його письменницькій діяльності знаходиться місце навіть після важких боїв.
Що б десь не відбувалося, якісь жарти, приколи там, чи якісь різні ситуації, вони зразу так на мене і давай записуй, це буде прикольно. Ти ж напишеш книгу, давай там про нас напиши, не забудься. Записуй наші імена, щоб не забутися, там буде все весело, ми обов'язково її прочитаємо, коли закінчиться війна. Часу зараз дуже мало, у нас інша робота, її дуже багато. Але я стараюся в телефоні записувати, що можу, десь якісь моменти, які обов'язково потрібно відобразити в книзі, в майбутній книзі. Я стараюся десь занотовувати.
Віктор зізнається, коли йшов на війну, був готовий до всього. За майже півроку навчився немало, але для перемоги потрібно вдосконалюватися щодня.
Багато всього було, багато всього ще буде. Нам, ну, ми повинні боротися, боротися до кінця, поки не виженемо цю москальноту з нашого, з нашої землі, з нашої України <clears throat> і не позбудемося її раз і назавжди. Причому виганяти треба так, щоб це було на довгі-довгі роки, можливо, сотні років, щоб нашим дітям не довелося переживати те, що переживаємо зараз ми.
А поки Віктор воює, його вірші стають текстами пісень.
Покласти голову на втомлене плече. Та поки тільки кров, війна, і знов гармати в небо.
І той вогонь, який запеклих не пече.
Не забувайте, що у нас війна, друзі. У нас сильний ворог, нам треба з ним боротися, і ми будемо боротися до кінця. Нам треба вигнати цю наволоч з нашої землі, і це треба робити будь-якими способами. Тобто ми з хлопцями працюємо тут, на фронті, а ви там, де б ви не були, працюйте як можете, так і старайтеся вигнати все російське з себе і з України взагалі.